Салют. Починаю друге відео в моєму блозі. Продовжую свій блог біля надпису I love YouTube. От. Так що блог на моєму ютубчику буде продовжуватись. Нагадаю, що це для, для самого себе, для приємних спогадів. І подивіться, яка краса, як все дуже гарно квітне. Боже, дивіться, вже і тюльпанчики, які гарні. От, коли така погода, коли весна, є натхнення познімати свій блог. У мене сьогодні знову насичений цікавий день. Так що можете, хто буде дивитися відео, можете трішечки прожити його разом зі мною. Так, а тепер їдемо зараз е, з пані Світланою. Їдемо е, до діток проводити майстер-класи в Сосновий бір. Їдемо в табір. Будемо музикувати і лялечки мотати.
Мотанку мотати.
Да. Дуже класна погодка сьогодні, дуже приємно. Так що я думаю, що нам теж в задоволення проїхати, прогулятися, повзаємодіяти з дітками. От. Так, ну що, я вже в Сосновому бору. Це такий дуже старий такий табір для дітей в Черкасах. Санаторій оздоровчий. От, будемо тут майстер, майстер-класити. Чекаю, поки дітки зберуться на майстер-клас. І можу сказати, що я отримую просто якусь райську насолоду від, <clears throat> від погоди і від природи. Зараз саме ідеальна пора року, коли не холодно, не жарко, немає комарів, все квітне. Просто рай. Я насолоджуюсь і а, при такій погоді, як би не було в житті, в мене завжди найкращий настрій. Ходимо зі Світланою туди-сюди, шукаємо, де наш сьомий корпус. Ходимо, гуляємо.
Гляньте.
Ханпан сім кілограм, до речі. <laughs> Так, ну це мої слухачі на сьогодні. Привіт, привіт, привіт. <laughs> Коротше, ми в такій дуже крутій бесідка. От. Тут таке от дуже гарне адміністративне приміщення. Подивіться, яка краса. Яка краса! І вон там ще дітки, вон ходить директор цього санаторію. Де він? От. І оце там теж майстер-класи різні. Світлана десь там буде проводити. А це от моя аудиторія. <laughs>
Ангеліна.
Так, ну мене тут доєдналась трошки аудиторія. А що ви тільки що робили, розкажіть? А, оце ви... Блін, а подивись, покажіть, що ж це. Це щось для до Великодня, да? Пак-пак-пак-пак-пак, курочки такі, да? <laughs> І довго ви їх робили? Скільки? Де... За десять хвилин, дивіться, які курочки наробили. Круто. Ну що, вже мене обнімають. Кажуть, що я дуже щирий. Намагаємося <laughs> бути щирим. Коротше, всім сподобалось. А я оце знімаю, показую, дивіться, яке гарне приміщення. Приміщення цього а, санаторію. Дуже подобається такий стиль. Дуже гарно. Ясно, що на камері той, хто дивиться це відео, воно, як завжди, не так гарно, як в реальності. Але хоч трішки можна відчути. Дуже класне приміщення. Так, ну а в мене вже інша група на майстер-клас. Йдемо. Да?
Да, ви починаєте, а там підтягнуться, хто ще не був.
Добре. Альберт Миколайович, у вас тільки заїхали, дітки?
А, це сьогодні, сьогодні який день, скажіть? П'ятниця?
П'ятниця.
З понеділка, в понеділок був заїзд. Це, це вже, да, вже майже тиждень.
А, оце вони вже тиждень майже. А, це круто. Це вони вже. Класно.
Так, ну що, приїхав Віктор. <laughs> Нагрузили повну машину інструментів. Ось такий гарний уду. Зараз буде повний Thundercraft.
Да, так і є.
Thundercraft. <laughs> Оп. Так. Якісь тут таємні закрома. Таємна якась студія Thundercraft. А як там е, таверна називається?
Шкіряна саламандра.
Шкіряна саламандра. <laughs> Так. І тут така от, такий простір, така двіжуха, зразу оп, фіксація, якийсь незвичний інструмент.
Що за? А, понял.
<laughs>
Так, ірландські бузуки.
Так. Ірландський базука.
Ірландські бузуки. Базука, да. Можна так кажуть грати. Але, як правило, грають отак. А може що ж, може, типа, спростить? Воно ж там все одно цих е, переборів глобально, типа, не треба. People, magic people.
Так, коротше, щось ми записували, записували тут дуже довго. Дуже класна лампа, до речі. От. Ну, записали три, три пісні. Да?
Да, три треки записали.
Кайф.
А, залишилось на майбутнє, що наступний раз відклали, щоб не все за один раз.
Супер. <laughs> Да. Арфу не використовували поки. Вона чекає свого часу. Отак от. Так, ну що, під цією гарненькою вишенькою продовжую блог. Дивіться, який у мене класний барабан. Розважаю тут свій райончик. От, їду зараз на репетицію в філармонію грати на трубі, а потім після філармонії е, піду з одним музикантом, співаком пострімим, підіграю йому трошечки на барабанчику. Е, дуже класна погода, весна, максимально кайфую, пробуджуюсь разом з природою і насолоджуюсь. Тримаюсь в ритмі весни. Коротше, я як оце хожу з барабаном по місту, якісь люди мені незнайомі махають, вітаються, привіт, привіт. Коротше, всі свої люди. І частенько у мене така ситуація, я не знаю, у мене якась дуже погана пам'ять на людей, що дуже часто я йду по місту, зі мною якісь люди вітаються. Артур, привіт, як справи, обнімаються. А я взагалі не знаю, хто це, не можу згадати. Так що, пробачте.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Тайні підходи до філармонії. Боже, як птички співають класно.
Перші, перші цифри, да.
<laughs> Серега.
Е,
Пан Сергій, а поясніть, будь ласка, перевагу тромбона над баяном. Одним словом.
Одним движенням.
<laughs>
Три, блядь, ще раз.
Так, ну що, в філармонії репетиція в мене закінчилась. Дивіться, як гарно в Черкасах. Так, йдемо зараз до Ігорька. Десь він тут приїхав, будемо з ним зараз грати. Привіт! Я тебе трошки познімаю, бо я став блогером. <laughs> Привіт.
Привіт.
Привіт. Е, ну що, будемо сьогодні стрімити?
Да, короче, буде стрім у нас крутий, Дембо на місці.
Все, ми, ми, ми на студію їдемо?
Гітарка Да, на студію.
Все, погнали.
Хто вважає любов такою, той сльозинки її не вартий. Хто говорить, її немає, застаріла вона навіки, то такі мудреці вважаю, сліпо глухонімі каліки.
Ну що, я в музичній студії зафіксую цей момент історичний. Що там, TikTok?
Тіх, тіх-тох.
Чудово, супер.
Ну, зараз світло це включимо.
Угу.
Aisha, Aisha, Ekamuau. Aisha, Aisha, Toba. Aisha, Aisha, Ramuau.
Aisha Wow.
Так, ну що, вже кінець дня. Сонечко вже сіло. Я знаходжусь зараз на даху свого будинку. Заліз на дах а, зробити відтискання. Я зараз приймаю участь у челенджі сто днів, сто відтискань кожного дня. От. На протязі дня треба зробити сто відтискань. Я вже трішки робив на протязі дня в перервах між роботою. Зараз зроблю останні пару підходів і буду вже відпочивати. О, отакий от кінець, кінець цього випуску блогу. Всім дякую за перегляд. Я сподіваюся, що я буду продовжувати знімати цей блог. Попереду в мене ще дуже багато цікавих насичених днів. Особливо, коли настало тепло, весна, багато різних цікавих заходів, да, такі, які ви бачили в цьому блозі. Я буду старатися покращувати якість цього блогу технічно, сюжетно. А поки так. Всім дуже дякую. Пока-пока.